Росіяни виють через втрату контролю на Бахмутському напрямку. Місто, яке вважалося стратегічно важливим для російського військового керівництва, вислизає з рук окупантів. Пропагандистські ЗМІ уже не можуть похвалитись перемогами на фронті, але разом із тим вже і не вдається приховувати реальний стан подій. Ситуація настільки критична, що про неї вже почали говорити самі російські воєнкори. Вранці з'явилось повідомлення Олександра Сладкова. Воєнкор написав розпачливий пост у телеграмі, що ЗСУ зайшли в місто Бахмут і змогли вибити підрозділ 4-ї мотострілкової бригади, а 72-га бригада відійшла із села Кліщіївка. Натомість українські військові взяли контроль над населеним пунктом. Воєнкор також сумно додав, що невідомо, чи вдасться втримати Бахмут. Наполох забила і пропагандистка Анастасія Кашеварова. Вона написала про важку ситуацію на полі бою та можливість захоплення міста через нестачу людей та боєприпасів. На нещастя росіян, їхні журналісти чи не вперше почали говорити щось схоже на правду. А речник Генерального штабу Андрій Ковальов сьогодні повідомив, що сили оборони мають успіх у результаті наступу біля селища Кліщіївка. За його словами, українські війська продовжують тиснути на російські ВС із північної та південної сторони Бахмута, вибивають із раніше захоплених територій і закріплюються на досягнутих рубежах навколо міста. Окупанти хоч і намагаються чинити опір, але зазнають серйозних втрат. Ковальов зауважив, що зараз ідуть важкі бої. А кілька днів тому у інтерв'ю для американського телеканалу командувач сухопутних військ України генерал Олександр Сирський зазначив, що у Збройних сил України є усі шанси звільнити Бахмут. Він зазначив, що контрнаступ іде за встановленим планом, і українська сторона ще не використала весь свій потенціал.
Ну, дуже складний, дуже кривавий. Ну і в першу чергу ми розуміємо, що правда за нами, тому ми обов'язково переможемо.
You think you can take Bakhmut?
Yes, of course, I sure.
Разом з тим видно, що потенціал російської армії вичерпано. Очільник ПВК «Вагнер» Євген Пригожин на захоплення цих територій поклав голови тисячі своїх найманців. Та після того, як стався його заколот у Росії і його підлеглі перестали брати участь у освобожденні, руські солдати не те, що не можуть просунутись далі, вони не можуть і втримати тих територій, які вже захопили. Більше того, моральний дух військових РФ, м'яко кажучи, на низькому рівні. Російська армія зазнає таких колосальних втрат, що ті, кому вдалося вижити, тікають із поля бою.